Театральна прем'єра. На сцені Театру Франка презентували виставу «Невеличка драма». Режисер Ігор Білиць переніс на сцену сюжет одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Про що постановка та чи припала вона до душі глядачам, бачила Соня Григорчук.
Глядачі займають місця, лунає третій дзвінок і в залі гасять світло. На камерній сцені Київ двадцятих років минулого століття.
По-іншому люди жили, абсолютно інша епоха, інші наративи, суспільно-політичний настрій інший. І, звичайно, треба брати це до уваги і грати саме цю добу.
Виставу режисер Ігор Білиць створив на основі одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Відзначає, прагнув привернути більше уваги як до історії, так і до її автора, митця епохи розстріляного відродження, що зазнав репресії смерті від рук радянської влади.
І, на жаль, я дуже пізно почав вивчати українську літературу, щось я не був до неї доступний в період окупації Росією, що можна сказати, і після двадцять другого року прорвало. Я, читаючи Підмогильного, «Місто» найпопулярніше, а дійшовши до невеличкої драми, я просто був вражений, як ця робота ще не дійшла до сцени, бо стільки персонажів, такі цікаві персонажі, цей е, фемінізм правильний в двадцяті роки, сто років тому, такий він прекрасний, і я подумав, що обов'язково треба.
У центрі сюжету Марта – молода дівчина, що у своїх життєвих виборах слухає серце. Вона обожнює читати і багато мріє, та водночас знає собі ціну і вміє відстоювати власні думки. А ще хоче сильно закохатися, навіть якщо ця любов не матиме щасливого кінця.
Як би не було важко, ми все одно маємо посміхатися і, і от танцювати під ліхтарями, е, йти під дощем, е, просто, ну, просто жити. Але не так, от, ну, якби там є багато різних закладених сенсів, не просто жити, якось жити, а жити максимально наповнено, наскільки це можливо. І тільки ми це створюємо. Тому, власне, Марта, вона така, вона сама собі це створює, але не одразу це розуміє.
Та в оточенні Марти не ті, хто витатиме з нею в хмарах. Чоловіки, що її добиваються, керуються холодним розрахунком, законами науки та місцем жінки в суспільстві.
Тож, Марто, ти, будь ласка, не легковаж мої наміри, вони не змінились.
Крапка, Дмитро.
Це такий персонаж, він дуже раціональний, нема кохання, є шлюб, є діти. Кохання не існує, воно може проходити, це не надійно, а от шлюб – це надійна історія. У нас будуть діти, у нас буде робота, ми будемо жити, і все буде окей. Е, для мене це страшна ситуація. Кохання має бути обов'язково. І, в принципі, про це і вистава.
Тож чи вдасться Марті знайти таке бажане кохання і втримати його? Актори триматимуть інтригу мало не до самого кінця.
І що таке життя, як не безумство, а віра, як не божевілля, а надія, як не загайка в дару на ешафоті, а А кохання як не штих у рану.
Переносити роман на сцену – завдання не з легких, відзначає режисер.
Найбільший виклик – це текст, мова Підмогильного, бо для сцени треба їх стискати до діалогів, їх треба робити меншими, лаконічними. Біда, що я не можу розказати всі, всі слова, всі букви, всі склади, ту мову Підмогильного, але я можу надихнути прочитати.
Глядачі оцінили роботу режисера та трупи на відмінно.
Серед нашого зараз життя це якийсь, знаєте, такий сплеск емоцій і такі якісь відчуття такої свободи, миру, весни.
Слухайте, ну класно, завжди вічно актуальна тема любові і пошуків людини, сенсу любові, так що круто. Суміш такого досвіду на сцені і молодості. Головна героїня Катерина просто чудово, мені, на мою думку, відіграла. Так що я думаю, що глядачам кожен знайде е, в цій грі щось для себе.
Та якщо хочете переглянути виставу, пильнуйте квитки, бо травневі покази вже розкуплені. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.